Як розв'язати квадратне рівняння? Вони зустрічаються на кожному кроці. Їх видно по тому, що змінна буде в квадраті. Як тільки в рівнянні бачите х квадрат, це квадратне рівняння. Вони бувають повні і бувають неповні. Якщо є всі три доданки, ось, наприклад, таке рівняння, воно є повним. Якщо, наприклад, c дорівнює нулю, не було б тут трійки, воно все одно квадратне, але не повне. Або, наприклад, немає середнього доданку, воно знову квадратне, але не повне. Зараз мова про повні квадратні рівняння, а саме про розв'язання. Способи розв'язання є такі. Є спосіб через дискримінант, одразу кажу, він найдовший, але він е, може бути застосований для будь-якого квадратного рівняння. Тобто, якщо ви знаєте формули дискримінанта і коренів рівняння, як знаходити, ви можете їм користуватися в будь-якому рівнянні квадратному. Другий спосіб через теорему Вієта, його не так люблять більшість учнів, але він дуже класний, цей спосіб, але не завжди його можна застосувати, а тільки коли перед х квадрат немає числа. Це означає коефіцієнт дорівнює одиниці. Тоді можна пробувати цей спосіб через Вієта, але не зараз я хочу про нього, а хочу зараз про швидкий спосіб. Це найкрутіший із всіх цих трьох і най-най-най маловідоміший. Тому хочу поділитися тим, що знаю з вами, щоб ви могли розв'язати дуже швидко. Він застосовується не для кожного рівняння, але багато рівнянь є, де можна. Зараз покажу, як їх побачити. От давайте це рівняння подивимось. Випишемо а дорівнює два, b дорівнює мінус п'ять і c дорівнює три. А тепер перевіримо формулу а плюс b плюс c дорівнює нуль. Хто не любить слово формула, може забути про те, що тут я сказала формула. Просто подивіться на рівняння і додайте два плюс мінус п'ять і плюс три. Це буде нуль. От в тому випадку, коли ви отримали нуль, працює цей спосіб. Тоді корінь, один із коренів дорівнює точно одинички, а другий корінь дорівнює три поділене на два, тобто це поділене на а. три ділимо на два, півтора, і ми вже знайшли корені рівняння. Ну швидко же. Чому так виходить? Чому одиничка кожен раз буде корінь?
Підставимо один на місце х, і ми бачимо, що один в квадраті – це один, два помножити на один – два, якщо б тут нічого не було, просто два. п'ять помножити на один – просто п'ять. Тобто ці одинички, вони тут нічого, вони не працюють. Так? І тому просто коефіцієнти два мінус п'ять плюс три дають нам нуль. Завжди при х дорівнює один. Ось такий спосіб. Давайте на іншому рівнянні. Ось рівняння виглядає ось так. Звичайно, ви б Вієта не застосовували, бо тут тринадцять, а не один. Ви би через дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири помножене на тринадцять і на мінус двадцять п'ять. І це тільки дискримінант. А потім би формула квадратного рівняння, ну тобто робота достатньо довга. А ми запишемо одразу корені, але ми перевіримо тринадцять плюс дванадцять і мінус двадцять п'ять. Да, пощастило, нуль. От як тільки пощастило, ви можете писати х дорівнює один, а х друге дорівнює c поділене на а. Якщо це від'ємне, то мінус двадцять п'ять тринадцятих. Все, корені записані. Тепер третій приклад. Рівняння дуже схоже, і ми дуже вже хочемо швиденько написати корені. Давайте перевіримо тринадцять мінус дванадцять мінус двадцять п'ять. Не пощастило. На жаль, це не нуль. Але ми помічаємо, що якщо в середньому доданку поміняти знак на протилежний, плюс, якби тут був, то був би нуль. У цьому випадку ви перевіряєте А плюс протилежний знак мінус Б і плюс С дорівнює нулю. Якщо ви поміняли знак на протилежний і отримали нуль, суму цих коефіцієнтів, то х перше дорівнює мінус одиниці. Завжди мінус одиниці. Поміняли знак і отримали мінус один. А х друге дорівнює мінус c поділене на а. Берете c, ділите на а і з мінусом. Дивіться, мінус, на місце c підставили мінус двадцять п'ять тринадцятих, мінус на мінус плюс, і ми знову отримали обидва корені. Ну, крутий же спосіб, користуйтеся.